сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада запрошує молодь до участі в проєкті «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Це шанс для юнаків і дівчат віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років підписати контракт і стати частиною бойового підрозділу. Пропонуємо один рік служби з достойною фінансовою винагородою та широкими соціальними пільгами. Ми гарантуємо один мільйон гривень бонусних виплат плюс заробітну плату до ста двадцяти тисяч гривень щомісяця, безкоштовне навчання у виші після закінчення контракту, іпотеку під нуль відсотків після завершення служби, пільги на комунальні послуги, передбачені учасникам бойових дій, право на виїзд за кордон після закінчення контракту та багато інших бонусів. Стань частиною легендарного бойового підрозділу. Твори новітню історію України разом з нами.